Домушник-гастролер, нічна алкозаправка та інші новини. Це дайджест подій четверга, третього жовтня від каналу Дніпро Оперативний. Ні коштів, ні товару. сорокадев'ятирічний мешканець Дніпра хотів придбати товар в мережі, однак натрапив на шахрая-продавця. В ході розслідування поліцейські встановили двадцятивосьмирічного раніше засудженого чоловіка. Він створив фейкове оголошення в інтернеті про продаж шин для сільськогосподарської техніки. Через месенджер списався з ним потенційний покупець. Головною умовою була часткова або повна оплата за товар на картку зловмисника. Після отримання коштів шахрай заблокував покупця та перестав виходити на зв'язок. Наразі правопорушнику повідомлено про підозру у шахрайстві. Слідство триває. Діставайте пилососи. Пилова хмара, яка охопила Україну тридцятого вересня, знову повернулася і цього разу з більшою інтенсивністю. Станом на третє жовтня атмосфера в багатьох регіонах залишається запиленою. Дніпропетровщина серед областей, де концентрація пилу найбільша. Запиленість надходить в країну хвилями, тому концентрація її відрізняється. третього жовтня переважає південне та південно-східне перенесення, а от напередодні другого жовтня пил накопичився в акваторії Чорного моря. Тому вчора в Дніпрі повітря було значно чистішим, ніж сьогодні. Нині пил знову виносять на територію України. Нагадаємо, ситуація, за прогнозами синоптиків, покращиться у п'ятницю, п'ятого жовтня. Тоді вітер змінить напрямок і пил більше не потраплятиме до України. Мовчання за гроші. У Новомосковську чоловік вимагав у місцевої мешканки майже сто тисяч гривень за нерозголошення конфіденційної інформації її приватного життя. Про психологічний тиск тридцятичотирирічна жінка повідомила до поліції. Підозрюваний вимагав сплатити гроші за мовчання, інакше він розголосить інформацію з приватного життя потерпілої, яка, на його думку, могла дискредитувати її у суспільстві. першого жовтня поліцейські та прокурори за силової підтримки спецпідрозділу «Корт» задокументували злочинну діяльність тридцятисемирічного містянина. Його затримали під час отримання визначеної суми. В умовах воєнного стану чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна. Слідство триває. Гастролер невдаха. Поліцейські у Дніпрі затримали п'ятдесятичотирирічного уродженця сусідньої області, який пограбував одну з квартир на проспекті Науки. Поки власниці не було вдома, шляхом підбору ключа до вхідної двері чоловік пробрався до примешкання, звідки викрав гроші та прикраси. Повернувшись додому, жінка виявила відсутність грошей та золотих прикрас і викликала правоохоронців. Під час обшуку за місцем мешкання підозрюваного правоохоронці вилучили гроші, відмички, ключі, мобільний телефон, банківські карти, золоті прикраси. Поліцейськими перевіряється причетність чоловіка до вчинення аналогічних злочинів на території Дніпра. Підозрюваного затримано. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
Влетів у кафе. Автомобіль «Інфініті» на шаленій швидкості влетів у будівлю закладу громадського харчування. Д Т П сталося сьогодні близько третьої години ночі на Донецькому шосе поруч із перехрестям з проспектом Миру. Як повідомили в патрульній поліції, водій не врахував дорожньої обстановки, не вжив заходів для зменшення швидкості руху, не впорався з керуванням, внаслідок чого опинився в залі кафе. Під час спілкування з кермувальником патрульні помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Від освідування він відмовився. На водія було складено відповідні протоколи та відсторонено від керування авто. На щастя, обійшлося без постраждалих. Це всі новини Дніпра на сьогодні. Обов'язково підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі оперативних подій. Бережіть себе.